Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження Chrysler 300 С. Турінгова комплектація американська, дуже гарний автомобіль, лакофарбового покриття такого сірого приємного кольору. Пошкоджень по ньому майже сильних немає, там був тільки ремонт капоту у нас. Гарні 20 турінгові диски, вдягнуті в всесезонну гуму. Дуже гарно виглядає автомобіль 18-го модельного року, 3,6 бензиновий мотор, коробка зазвичай автомат. По комплектації у нас безключовий доступ до автомобіля, підігрів бокових дзеркал, склопідіймачі, регулювання цих дзеркал, управління світлом, таке мультикермо, круїз. Пробіг автомобіля всього лише 85 тисяч кілометрів. Такий роздільний клімат-контроль. Маємо в комплектації також камеру заднього огляду дуже гарно з управлінням полосами. Текстильний чорний салон приємного доглянутого вигляду. На дотик дуже гарний. Такої критики, зауважень по салону немає. Стан дуже приємний. Чудовий автомобіль, великий, міський, тим паче ще має гарний такий мощний мотор. Якщо вам сподобалася дана позиція, її можна придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Телефонуйте нам за номерами нижче, або ж чекаємо вас в нашому автосалоні. До зустрічі!